Рейтинг трьох найбільш продаваємих позицій до компресора. Перше місце – повітряний фільтр. В даному випадку у металевому корпусі. Примітивна конструкція, металевий корпус, паперова фільтруюча вставка, яка теж окремо може продаватися. Причини, за якими дана позиція найчастіше продається, це коли падають компресори, ось ці корпуси ламаються, або десь хтось скрутив їх, ну або ж коли забилася ця паперова вставка, люди не паряться і просто купляють новий фільтр. Друге місце – кутник. Силуміновий кутник, який вкручується у головку циліндра компресора. Це він як на одноциліндрових, на двохциліндрових так само. Чому ламається? Всі хочуть зекономити силумін матеріал і через конденсат може утворюватись на ньому, ну, він просто починає гнити. І ви коли, наприклад, хочете перебирати компресор, так, починаєте його викручувати з головки, ну, він просто розвалюється. Третє місце – клапани, вони ж мембрана, набір клапанів, які вставляються у підкову головки циліндра компресора. Чому ламаються? Ну, через те, що буває, іноді у підкову потрапляє пил, матеріал вони з металу дуже тоненькі і, ну, з часом вони просто зношуються, стираються. Можна їх, в принципі, поміняти їхню сторону, воно ще й деякий час попрацює, але теж це є розхідний матеріал. А які ви позиції найчастіше міняєте у своєму компресорі? Напишіть у коментарях.